Задача. З двох міст одночасно назустріч одна одній виїхали дві автівки. Швидкість першої В1 60,5 км на годину. За одну годину автівка проїжджає 60,5 км. Але домовилися там одиничку не писати, а отак швидкість записувати в кілометрах на годину або отакою рисочкою нахилом. Це риска дробу або знак ділення. Вона насправді вона горизонтальна. А швидкість другої автівки В2 більша в 1,2 рази. Та ще й вона їде назустріч першій. То й оця стрілочка має бути довша за стрілочку, що показує В1. Через 2,5 години після початку руху автівки зустрінуться. Тобто друга автівка проїде оце стільки, як стрілочка, тоді ще стільки, як стрілочка, а тоді ще половинку стрілочки. І отут вони зустрінуться приблизно. І так само перша автівка проїхати мала б стрілочку, та ще стрілочку, та ще півстрілочки. Тому цей малюнок близький до правди, але не зовсім. Яка відстань між містами? Розв'яжемо цю задачу двома способами та третій намітимо. Займе це хвилин 10 або трішки більше. То пропоную пришвидшити відео вдвічі. Отут є таке коліщатко, можна пришвидшити вдвічі, щоб терпець не урвався. Перший спосіб. Знайдемо, скільки кілометрів проїжджає перша автівка до зустрічі. Помножимо швидкість на час. І тоді знайдемо, скільки кілометрів вона проїде до зустрічі. Тоді знайдемо, скільки друга автівка проїде до зустрічі. Швидкість її більша, і вона теж їде 2,5 години до зустрічі. А тоді додамо ці відстані і знайдемо відстань між містами. 60,5 помножити на 2,5 1, 2, 1, 2, 151 цілий кілометр та ще 25 сотих кілометрів. Проїхала перша автівка. А друга автівка, а зробимо так. Скористаємося сполучним законом множення і помножимо в умі 1,2 на 2,5. І тоді буде стільки кілометрів проїхала друга автівка. Помножимо спочатку на 2. 1,2 помножити на 2, 2,4, а потім помножимо на 0,5, тобто візьмемо половинку. Ще 0,6. 2,4 та 0,6 – 3. А тепер в умі помножимо і ці два числа. І отримаємо 181,5 кілометрів. Проїхала друга автівка. Оце проїхала перша автівка, а оце стільки проїхала друга автівка до зустрічі. І треба додати ці числа. 151,25 кілометрів та 181,5 кілометрів. Зробимо в умі тільки так, як в стовпчик. Кому поставлю, знайду дробову частину 75 сотих, тоді одинички додам, тоді десятки додам, тоді сотні додам. 332,75 кілометрів між містами. Другий спосіб. Ці автівки зближаються, тобто їх швидкість зближення отака 60,5 км на годину та 60,5, так я сказала, та 60,5 помножити на 1,2 км на годину. То знайдемо швидкість другої автівки у стовпчик. 60,5 помножити на 1,2. 72,6 – це швидкість другого автомобіля. Додамо 60,5 та 72,6. Давайте в умі. І знову так само. Спочатку дробову частину, тоді вже додамо 60 та 73.
То вийде 133,1 кілометрів на годину – це швидкість зближення. І вони отак проїдуть 2,5 години. То між містами, зараз перевіримо, чи те саме число вийде. Повинно бути те саме число. Будь-яким способом розв'язуємо і виходить те саме число. 332,75 кілометрів. Оце відповідь. Третій спосіб, а він такий самий майже, як і другий. Але, можливо, інколи захочеться так зробити. Знову запишемо, яка ж у них швидкість зближення. І побачимо, що її ми можемо знайти отак. Або винесемо за дужки 60,5, або подумаємо, оце один разочок 60,5, а отут таких 60,5 1,2 рази. То треба так 60,5 помножити на, ну давайте ж запишемо 1 додати 1,2. І тоді 60,5 треба помножити на 2,2 кілометрів на годину. І оце буде швидкість зближення. Перевіримо. 133,1 кілометрів на годину. Це швидкість зближення. Перевіримо. Ось вона, бачите, ось така самісінька. І тоді другою дією швидкість зближення помножимо на 2,5 години, які проїхали автівки до зустрічі, а це ми вже робили, то запишемо одразу відповідь.
332,75 кілометрів. Така відстань між цими населеними пунктами. Отак. Дуже хороша задача. Далі буде.